Всім мої вітання! Сьогодні варимо суп з кльоцками. В кастрюльку висипаю картоплю, заливаю водою, ставлю на вогонь. Так як суп буде пісний без м'яса, робимо зажарку. Отака вона в мене готова. Тепер додаю сюди моркву. Моркву додаю, щоб вона свій колір дала. В кінці в зажарку додаю чесночок. Чи подушений на давилки, чи порізаний. Я порізала міленько. І додаю в зажарку. В кастрюльку із картоплею кидаю лавровий листочок, духмяний горошок і солю за смаком. Поки там вариться, я буду готувати тісто на кльоцки. Одне яйце, бо на цю кастрюльку, я думаю, що більше не треба. Трошки посолити. І взбити. Збиваю вилочкою. До яйця додаю борошна потрошки. Я хочу, щоб воно було густеньке, але не хочу додати води, бо коли додаєш води, воно тоді ніжніше. А я хочу, щоб кльоцки були тверденькі. Ну, в яйце додала борошна і перемішую, і роблю його густеньким. Отаким прям, бачите, яке воно таке тягуче, густе. Мені хочеться, щоб кльоцки були тверденькі, не ніжні. Хто хоче, щоб були ніжніші, можна додати просто води.
От такі, бачите, яке воно тягнеться. Беру дві ложки, одну велику, одну маленьку. Одна чайна, одна велика. Мочу у супчику в цьому кип'ятку. А тепер по одному з ложки от так от знімаю. І кожен раз вмочаю ложку, щоб не прилипало. Невеличкі такі кльоцки. От так, щоб було видно. По чуть-чуть. Бачите як? Ну і тепер висипаємо зажарку в супчик. В кінці додаю трішки кропу. У мене він морожений, треба його використати, бо вже свіжий пішов. Суп закипів, виключаю. Ну, такий у нас супчик вийшов. Всім смачного!